Hello and welcome to English with Love. Сьогоднішнє відео буде досить коротким. Розкажу вам про be used to та get used to. Почнемо з be used to. Be used to means to be accustomed to or be familiar with. Призвичаїтись до чогось, бути знайомим з чимось або звикнути до чогось. Використовуючи be used to, ви можете говорити як про минуле, так і про теперішнє, а також і про майбутнє. Говорячи I'm used to living in the suburb, ви передаєте думку, що це не є чимось для вас новим, незнайомим чи дивним. Я звикла жити в передмісті. Пройшов певний час, і це вже не викликає якихось негативних почуттів, чи дивних почуттів, чи якоїсь новизни вже немає. Ви вже до цього звикли, ви призвичаїлись. I'm used to living in the suburb. Я звикла жити в передмісті. Be used to може вживатися з іменником чи прийменником після себе, а також з gerund, тобто з дієсловом з закінченням ing. She's a freelancer and hates working in an office. She isn't used to it. Вона фрілансер і ненавидить працювати в офісі. Вона не звикла до цього. Тут ми вживаємо займенник it після used to. Sam was a travel blogger for many years. He was used to flying all over the world. Сем був тревел-блогером протягом багатьох років. Він звик літати по всьому світу. Тут ми вживаємо flying, тобто gerund, після used to. Sooner or later, she'll be used to our traditions. Рано чи пізно вона звикне до наших традицій. Тут ми вживаємо іменник traditions після used to. Переходимо до get used to. Get used to means to start to become accustomed to doing something. Починати звикати до чогось. Тобто ви ще не призвичаїлись, ви лише починаєте звикати до нових обставин, до чогось нового. На противагу be used to Коли ви вже звикли до чогось, get used to показує цей процес звикання, початок цього процесу. Так само, як і be used to, get used to може вживатись з іменником чи займенником після себе, а також з gerund. I'm getting used to these new shoes. Я починаю звикати до цього нового взуття. For example, I bought them yesterday and I'm getting used to them. Get used to може вживатись для того, щоб показати, як людина справляється з якоюсь новою звичкою, з якимись новими обставинами, в яких вона опинилася. They try to get used to the new neighborhood. Вони намагалися звикнути до нового району. Так само, як і be used to, get used to може стосуватись минулого, теперішнього або майбутнього часу. Be used to та get used to можуть вживатись для вираження позитивного досвіду. Проте, все-таки їх частіше вживають, коли ми говоримо про щось негативне, про щось, що викликає певні труднощі. Ну і наостанок хочу вам сказати, що be used to та get used to зовсім не схожі на used to. Так, так, ми маємо used to, be used to та get used to. Про used to я знімала окремий ролик, ви можете перейти за посиланням і переглянути це відео на моєму каналі. Used to вживається лише в контексті минулого часу. Наголошую, used to лише в контексті минулого часу, be used to та get used to можуть вживатися в різних контекстах. Ну, а у мене на сьогодні все. Я хочу подякувати вам за увагу, попросити підписатись на цей канал, лайкнути даний ролик, якщо він був для вас корисним. Буду вдячна вашим поширенням. Якщо ви прокоментуєте даний ролик, ви допоможете його просуванню на теренах YouTube. Thank you for your attention. Take care, stay safe. Hope to see you here next time.